Доброго, доброго дня, шановні друзі! Хочу з вами поділитися однією думкою, яка виникла у мене сьогодні. Я Тарнушко Володимир Павлович та керівник Автошкола Нова. Дивіться, яка ситуація. Приходить до мене сьогодні мій, е, скажімо так, компаньйон і каже наступну думку. Володимир Павлович, а ти знаєш, коли ми з тобою посварилися, то ти перейшов у зверненні до мене, його звати там, ну, скажімо так, пан Микола. Да, але я його завжди звертався по ім'я та по батькові. І кажу, е, да, і ми посварилися в двох словах, тьоща передала млинці завернуті там з якоюсь начинкою, він почав ковирятися, задавати багато питань, я трошки вибнув, кажу, так їж ти це по-людськи, я ж тобі не продаю. Ну, неважливо. Ми з ним посварилися, він мене послав, я трошки старший, та розвернувся та й пішов. Але потім я педагог, я не думаю дуже довго про обіди. Да. Скільки їх уже було, що я трошки капсулювався. Да, але він приходить до мене і каже, слухай, Володимир Павлович, я знаю, що замітив, що ті курсанти, до яких ти звертався на ти, коли вони задавали питання, вони усі склали з першого разу іспит в сервісному центрі. Шановні, хочу, хочу перевірити цю інформацію. Будь ласка, у нас є Автошкола Нова. Будь ласка, в телеграмі номер мій телефона нуль п'ятдесят дев'яносто п'ять двісті шістдесят шість вісімдесят п'ять. Будь ласка, зайдіть в автошколу нову і задайте мені питання на ти. Зверніться до мене на ти. І я вам відповім також на ти. Це буде ваша індивідуальна відповідь для тебе. А сьогодні, після цього озаріння, ми е, знімаємо курс такий, називається «Твоя безпека на дорозі» або Б Д Р для всіх. Все. Тільки сьогодні, тільки сто, хто успіє підписатися на канал Автошкола Нова. Все, пока, вас люблю. Тебе чекаю.